дев'ять мільйонів гривень цього року виділив обласний бюджет на ремонт доріг на Полтавщині. Дві третини суми для капітального реставрування, одна третя – на поточний ремонт, повідомили на засіданні постійної депутатської комісії обласної ради з питань будівництва, транспорту та зв'язку.
Основними об'єктами капітального будівництва у нас були це дороги Гадяцького району, дороги Зіньківського району, дороги Миргорода, зокрема, питання піднімалося додаткового фінансування. Значна сума пішла і спасибі депутатам, все-таки вони виступили з ініціативою, це виділити два мільйони гривень на, на капітальний ремонт доріг міста Хорола.
Говорили на комісії і про програму заходів з організації рятування людей на водних об'єктах Полтавщини. Вона включає в себе просвітницьку роботу задля роз'яснювання правил поведінки на водоймищах, оптимізацію роботи рятувально-водолазної служби, яка і несе відповідальність за безпечний відпочинок полтавців на спеціально обладнаних територіях.
Личный состав сохранил полностью, наоборот, даже повысили класс, классовую квалификацию водолазов. Теперь у меня три водолаза первого класса, два водолаза второго класса.
Розглянули на засіданні і питання про фінансування підприємства «Аеропорт Полтава». Доходів від обслуговування учбово-тренувальних польотів, чартерних рейсів, здачі в оренду вільних приміщень вистачає тільки на оплату податків, комунальних послуг, утримання території. А ось заробітну плату персоналу ні з чого виплачувати, розповіли на засіданні комісії. Кошти, виділені державою, також не можуть покрити всі витрати. Втім, збільшити суму на наступний рік обласний бюджет не може.